Minecraft – це незвичайна гра. Це феномен світового рівня. На ньому виросло ціле покоління. З цією грою у кожного пов'язані теплі спогади життя. Друзі, емоції, наш перший світ, перший діамант та перший сервер, перша смерть від лави та перша спроба зробити портал у рай. Ті десять світів у меню, у які ми більше ніколи не зайдемо, та те саме вовченя, яке чекає на нас вдома. Друзі, яких ми втратили на шляху, та яких ми ще знайдемо. Кожен блок, кожна пригода, кожен друг, кожна емоція, кожна смерть і навіть земляний дім. Це все створило не гру, а цілий окремий від життя світ. Світ, у який багато хто з нас втікав та втікає від життя. Світ, який ніколи не буває одним і тим самим, який завжди мав щось нове для нас. Все моє життя, у темніші його моменти, я можу зайти у гру та трохи відпочити від всього. Це мій власний маленький світ, у якому в мене все гаразд. Кожного разу я покидаю цю гру і кожного ж разу повертаюсь. Повертаюсь, щоб знову відчути частинку того щасливого минулого. Відчути щось тепле та таке знайоме. Шлях однієї з найбільших ігор в історії людства починається дуже скромно. Маленький інді-проект та усього один розробник. Цього генія звали Маркус Персон, більш відомий як Notch. У вільний від роботи час він зробив декілька прототипів своєї першої власної гри Cave Game. Окрім неї існувала Ruby Dungeon. Ще один прототип, але дуже мало відомий про цю гру. У Cave Game було усього два види блоків – земля та каміння. Але якщо подивитись на Minecraft зараз та Cave Game тоді, відразу можна побачити паралелі. Гра не мала взагалі нічого, окрім цих блоків. Але цього було достатньо, щоб переконати Маркуса у реальності цієї ідеї. Перша класична версія Minecraft вийшла сімнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року. Саме тоді гра почала набирати популярність. Після дві тисячі десятого року, у якому вийшло перше велике оновлення Альфа, Notch зробив складне рішення. Він пішов зі своєї роботи заради того, щоб працювати над грою. Гроші, які він відкладав та заробив за своє життя, він витратив на те, щоб заснувати ту саму, так добре відому всім компанію Mojang.
Разом з ним у компанії працювали його колеги Карл Манех та Джейкоб Порсер. Разом вони додали режим виживання, а тридцятого грудня Minecraft вийшов у бета-версію. Настав дві тисячі одинадцятий рік. Всі цього очікували, і нарешті це сталося. Реліз першої повної версії гри. Це був фурор, успіх, база, якщо так можна сказати. Швидкість, з якою росла популярність гри, була просто неймовірною. Кожного дня гравців було набагато-набагато більше. На цей час Mojang вже обросла новими працівниками, а Notch вирішив, що відтепер головним дизайнером гри стане його колега та друг Дженс Бергенстен, якого усі знають як Джеб. З цього моменту гра продовжувала рости, з'являвся новий контент, нові моби, біоми та ще багато-багато чого іншого. У дві тисячі сімнадцятому компанію придбав гігант індустрії Microsoft. Ця авантюра коштувала Microsoft два з половиною мільярдів доларів, щоб я скисла. Взагалі, багато хто боявся цього, бо ніхто не знав, чого очікувати від нового руководства Microsoft. Але, як виявилося, здебільшого всі хвилювання були марними. Гра продовжила свій шлях та отримала нові спін-оффи, як Story Mode або Dungeons. Так, Minecraft став феноменом, який ми знаємо сьогодні. Великий шлях маленької гри. Взагалі, на це питання досить просто відповісти. Свобода дій, простота та безмежні можливості. Все це стало запорукою успіху гри. Minecraft давав гравцям те, чого такою мірою не давала жодна гра до цього – свободу творити. Безмежні ідеї, безмежні можливості. Неможливо навіть сказати, скільки неймовірних будівель зробили гравці протягом життя гри. Були простенькі проекти, а були гіганти. Казалося, неможливі речі – комп'ютери, замки, цілі міста, чого лише варті будівлі з нотних блоків. Я єдина, хто кайфувала від геніальності авторів. Мапи на проходження, власні режими та міні-ігри. Ти можеш йти куди забажаєш та бути тим, ким захочеш. І це, друзі, неймовірно. Простота гри також зробила свій вклад, бо що може бути простіше, ніж квадрати?
Просто багато квадратів, з яких ти можеш творити. Тобто не треба ніяких ігрових навичок, реакції, вивчати стратегії. Ні. Все, що тобі потрібно – комп'ютер або приставка та навіть телефон. Просто та доступно. Що може бути краще? А безмежні можливості – не пусті слова. Просто подивіться на Minecraft зараз. Існує Forge, Fabric, Realms, сервера по типу Hypixel. Єдине, що зупиняє гру, це обмеження генія автора. Підтримка модів з Forge робить гру неймовірно повною контенту. Може додати квести, космос, нові світи, технології. Модів майже стільки ж, скільки й зірок на небі. З них у мене самої багато улюблених. А інколи я полюбляю завантажувати декілька модів та досліджувати їх у креативі. Сервера по типу Hypixel просто неймовірні. Там існують цілі ігри у грі. І зроблені вони просто чудово. Раніше я непогано грала у Bedwars, та навіть зараз можу інколи зайти заради ностальгії. Чудові були часи. А Realms додає режим гри, які ви навіть на Hypixel ніколи не побачите. Це просто бомба. Хоча я грала там лише кілька разів. Дуже рекомендую, якщо у вас є пробний період. Але це не настільки важливе, ніж те, що я вам зараз скажу. Це не просто гра, це цілий світ, в якому багато хто з нас залишив сотні або навіть тисячі годин. Тут ми зустрічали нових друзів, ворогів, будували свої мрії та досліджували світи.
Я это.
Весь час ми не просто грали, ми робили спогади про кращі часи. Коли нам було весело і життя було трохи добрішим до нас. Коли щастя наче просто йшло до нас річкою, а ми, цього не розуміючи, просто розважалися. Неважливо, твій дім з землі чи з діамантових блоків, якщо у ньому є верстак, піч, це дім.